А чи знали ви, що більшість фермерів щороку втрачають в середньому до тисячі гривень з гектару та недоотримують до двадцяти відсотків врожаю через звичайну воду? Так-так, вам не почулося, і це лише ті витрати, які ми змогли порахувати. Як це виправити і що з цим робити? Зараз розберемося. Існує багато показників води, але від цих трьох залежить майже все. Занадто високий pH – препарат руйнується ще до потрапляння на листя. Жорстка вода – іони кальцію та магнію блокують діючі речовини і утворюють осад. Низька температура води призводить до гіршого розчинення препарату, висока – сприяє випаровуванню. Для вирішення цих проблем фахівці компанії Ecojet розробили препарат Aquajet, який дозволяє вирішити проблему підготовки води та отримати максимальну ефективність робочого розчину. Aquajet – це pH-коректор та пом'якшувач води в одному. Він оптимізує pH до потрібного рівня, ізолює шкідливі іони, запобігає осаду та засміченню системи, покращує ефективність З З Р та дає можливість використовувати воду з більшості джерел. Достатньо лише тридцять-п'ятдесят міліграмів на сто літрів води, і ваша бакова суміш готова працювати на повну.